Що я можу сказати про свого чоловіка, це те, що він був справжнім. Він був справжнім у всьому. Він був вірним мені, вірним своїм дітям і найголовніше, що він був вірний Україні. І своє життя він поклав заради того, щоб Україна була незалежною країною. Я чекала його з Маріуполя, я чекала його із Харківщини, чекала із Донеччини. Ну, на жаль, не дочекалася із Сумщини.
Він був справжнім. Такі слова про Володимира Брославського найперше кажуть рідні, друзі та колеги. Всі, хто його знав, можуть говорити про чоловіка довго, адже в кількох словах розповісти про всі його інтереси та грані особистості, кажуть, неможливо.
Він просто генератор ідей. Він, взагалі в нього не було чогось такого, чого він не вмів робити. Е, бувало, зранку він прокидається, і в нього вже такі фантастичні е, якісь ідеї на день, плани, що я не встигала за ними і казала: Володя, як це просто, як ти додумаєшся до цього? У нього були золоті руки, він, він вмів робити все, а якщо він чогось не вмів, він просто брав і вчився. Він ніколи не боявся почати щось нове.
Володимира Брославського знали як викладача та військового, який до останнього подиху був відданий своїй батьківщині. Цю любов він намагався передати як студентам, наголошуючи на важливості військової підготовки молоді, так і власним дітям.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну
Гей, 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 сидимо.
розвеселимо.
Любити Україну Святослава та Софію він вчив не тільки словами, а й діями. Вважав, що кожен громадянин має вміти себе захистити. Тож з малих років між дитячими розвагами навчав сина і доньку керувати дронами.
Тато був гарний, ніжний, розумний, добрий. Тато дуже хотів, щоб я навчилася стріляти, щоб я навчилася дронами керувати, щоб я знала карате е, і різні види спорту. Найголовніше, що я собі думаю, що е, тато десь стоїть і говорить, е, коли я на карате: о, це моя донька, вона знає карате, що ложить хлопців на раз-два. Я б дуже хотіла сказати таткові, що я його люблю. Але я це можу сказати Хмаринці, бо я знаю, що тато завжди там сидить і за нами дивиться.
Нашим дітям я завжди кажу, що татко є, тому що якщо вірити, що після смерті все закінчується, це стає дуже сумно і важко переживати ось цей біль, цей біль ламає. Коли я хочу обійняти свого чоловіка, я обнімаю дітей. Коли хочу поцілувати його, я цілую наших дітей. І я дуже вдячна йому за те, що у нас є чудові діти. Татко в серденьку, татко на небі, і ви це татко, так?
Неньку, татко на небі і... Так.
Ви це половинки татка, так?
Так.
Володимир Брославський був викладачем історії та права в Тернопільському національному педагогічному університеті. Тут і познайомився з дружиною Тетяною. Вона згадує, що історією чоловік цікавився ще з малих років, а вже згодом, маючи знання з історії про боротьбу України за власну незалежність, розумів, наскільки важливо є її зберегти.
Володя був тією людиною, яка не тільки вивчала історію, вона навчала історію інших людей. І також він творив історію, тому що е, насправді усі його дії, усі його вчинки, вони йшли від душі. Вони були важливими і е, основною ціллю е, свого життя він ставив національно-патріотичне виховання молоді. Він знав всю цю історію, знав те, що Росія е, може зробити із нами всіма. Одне діло, коли ти це вивчаєш, інше діло, коли ти розумієш, що це може перелитися тут, на твою сім'ю, на самого тебе.
Тому він і взяв до рук зброю спочатку в дві тисячі п'ятнадцятому, а згодом і в дві тисячі двадцять другому, коли Росія наступила дужче. Виконував обов'язки командира мінометної батареї у сто п'ятій бригаді територіальної оборони.
Це було його власне рішення, попри те, що він міг залишитися та не, не йти. Він все ж таки відчув потребу. Історія повторилася в дві тисячі двадцять другому році, коли почалося повномасштабне. Я тоді була вагітна з сином, і якраз це були останні тижні вагітності, я мала народжувати. І його це не зупинило. Тобто двадцять четвертого лютого зранку, коли ми почули ці сирени, у мене навіть не було запитань, чи піде він, чи не піде. Тобто він, він не сумнівався в своїх рішеннях, він завжди був впевнений в собі. І якщо він приймав якесь рішення, його важко було переконати в протилежному.
Окрім того, що Володимир викладав історію, понад десять років очолював відділ у справах молоді рідного університету, відповідав за співпрацю з Шеньянським педагогічним університетом в Китаї. Зараз тут, поміж світлин загиблих за волю України випускників та працівників, його фото і тиха пам'ять про подвиг, на який чоловік пішов ціною власного життя.
Саме тут, за цим столом, до нього приходили ідеї, <laughs> які він потім в майбутньому реалізовував у життя. Також Володя займався організацією конкурсів, організацією виступів університету, організацією першого дзвоника, посвяти першокурсників. Дуже сумно бачити тут фотографії, проте не бачити тут людини.
Окрім історії, серед його захоплень були бджільництво, зброя та техніка. В майбутньому хотів почати власну справу в агробізнесі. А ще Володимир був зразковим чоловіком та батьком, каже дружина Тетяна. Організовував сімейне дозвілля та поїздки.
Він дуже хотів дітей. Коли в нас народилася донька, це було таке безмежне щастя. В його очах він просто з рук її не випускав.
Потім, коли в нас народився син, на жаль, через оці обставини повномасштабного вторгнення він не міг достатньо часу приділяти тому, щоб виховувати його. Але кожну вільну хвилину він телефонував, він запитував, він цікавився. І було видно, що саме сім'я тримає його на плаву.
Востаннє Тетяна бачилась із чоловіком на Сумщині наприкінці серпня, а вже менш ніж через місяць – жахлива звістка.
Ми попрощалися на розбитій заправці, і після того я не можу ще досі собі вкласти в голові той факт, що це, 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 це був кінець. От. Складно про це все говорити, складно про це все згадувати. Можу сказати тільки те, що я рада, що поїхала була, і ми, ми були щасливими.
двадцятого вересня Володимир Брославський загинув біля населеного пункту Лугівка, що на Сумщині, рятуючи пораненого побратима. В те, що трапилось, важко повірити не тільки сім'ї, а й колегам, які десятки років пліч-опліч працювали з чоловіком на історичному факультеті. Тут Володимира пам'ятають ще з його студентських років. За весь цей час, кажуть, встиг стати не просто колегою, а й товаришем, другом та порадником. Коли був на фронті, завжди допомагали, купували необхідне обладнання, плели маскувальні сітки.
Я не знаю, хто в кого більше вчився, чи він у мене більше вчився, чи більше в нього, я в нього. Неймовірно, знаєте, одна із найкращих рис, які були у нього, це вміння вчитися. І, напевно, та його поведінка, що він кинувся спасати товариша, це не думаючи про себе. От, оце, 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 це був весь Володя. Тобто це, це його, це його особистість і дуже боляче це все.
Він фактично був, ну, батьком свого підрозділу, і підрозділ ріс і розширився за рахунок Володіного інтелекту, за рахунок його постійної праці, і за рахунок того, що він дбав про людей, про техніку і завжди старався не купити щось топове, найдорожче і так далі, тому що воно модне, а купити те, що треба. Він коли щось говорив, він це робив. Тобто не будував плани, не будував прожекти, не розказував, як всім буде добре, просто взяв якусь галузь і робив.
Ну, його було дійсно, так як Микола Антонович казав, всюди багато. Всюди багато. І, е, окрім того, він був непересічним викладачем. Усі ці новації, е, які були на початку двохтисячних з цими курсами електронними, він був першим, хто, хто був, е, хто робив це і хто вмів це робити. Те, що він зробив для, для університету, є Доволі таки багато і доволі глибоко.
Глибокий внесок у розвиток університету, активна громадянська позиція та відданість своїй справі стали вагомими підставами для вшанування пам'яті захисника. Тож на сайті офіційного інтернет-представництва президента України зареєстрували петицію із проханням присвоїти Володимиру Брославському звання Героя України посмертно.
Це важливо в першу чергу зараз нам, як сім'ї. Це важливо для наших дітей, щоб вони знали, що їхній тато е, герой. І е, я хочу, щоб вони пишалися тим, що мають достойного батька, що він не буде поруч наступні роки, коли він, коли вони виростуть, але сама ця пам'ять, я хочу, щоб вона збереглася в них. І нехай <laughs> мої діти, мої внуки, правнуки знають про те, яким був їхній тато, дідусь в майбутньому. Я хочу, щоб вони пишалися ним.
Для того, щоб проголосувати, варто авторизуватися на сайті. Зробити це можна за допомогою електронного підпису, Дія підпису або ж через Банк ай ді, після чого натиснути клавішу «Підписатися».